Вітаю, шановне панство! Мені приємно, що ви знайшли час і завітали в гості до мене на канал. Дуже радий нашій зустрічі. Поговоримо про, м'яко кажучи, складні відносини між Сполученими Штатами та Україною. Спробую детально розкласти цю ситуацію, а також відповісти на питання, ну а що ж мав би зробити Зеленський для того, щоб це дике протистояння не закінчилось трагедією для України? Отже, я, Костянтин Ільченко, радник Центру стратегічних досліджень, починаю, а ви зручно влаштовуйтесь і готуйтесь до серйозної розмови. Маленький літак України потрапив в зону нечуваної турбулентності і може не витримати та просто розвалитися на частини. Останні заяви Трампа не вселяють впевненості щодо радужних перспектив в стосунках між Білим домом та Банковою. Друзі, чи можна зрозуміти Штати? Можна. Адміністрація Трампа відмовляється співпрацювати з Банковою. Ну, правда ж, не можна співпрацювати з режимом, який під час війни обкрадає армію, принижує свій народ і дозволяє чиновникам та політикам банально мародерити. США заявляють про це вголос. Через того ж Маска, Вікторію Спартц. Ну, от її остання заява, яка пролунала двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зеленський захопив контроль над усіма українськими ЗМІ, переслідує церкви, бізнеси та волонтерів, приховує корупцію для своїх друзів, використовує маріонеткових прокурорів, щоб незаконно ув'язнювати та залякувати будь-кого, хто говорить правду про його провали у захисті країни або може стати потенційним політичним суперником, включно з власними військовими та генералами, які хоробро воювали на передовій проти злого агресора Путіна, а не влаштовували театральні вистави у Києві. На щастя, український народ не настільки дурний і тепер це бачить.
Підкреслюю, і це важливо, що навіть після цього США продовжують допомагати, зброя йде в Україну. Маск нещодавно заперечив, що він готовий відмовити Україні у використанні старлінків. І зрозуміло, тут не про любов до нас.
Така заява – це потужний удар по іміджу Трампа, бо вже зараз американці виходять на вулиці і протестують проти антиукраїнської політики. Вже серед республіканців створена коаліція антитрампівська, яка, звичайно, не на користь Трампа. Але ж заява Маска, вона також небезпечна про відмову використання Старлінків в Україні його компанії. Бо хто ж буде купувати ці старлінки, якщо Маск їх використовує для шантажа, причому шантажа слабкого. Звісно ж, тепер все стає на свої місця. От всі ці чинники Зеленський мав би враховувати і поводити себе по-дорослому, використовуючи слабкі сторони того ж Трампа і його адміністрації. Натомість він обрав інший шлях. На жаль, Зеленський вирішив, що він буде через місцеві ради ганьбити і клеймити Сполучені Штати Америки. Я не знаю, як це пояснити, взагалі, що це таке, на що він розраховує. За дорученням Офісу Президента України міські ради почали проводити сесії і приймати рішення про підтримку Зеленського. Наприклад, Запорізька міська рада провела позачергову сесію, тобто все відкинула, всі проблеми і провела цю сесію з цього питання і підтримала політику президента Зеленського. От я поправив би депутатів, не президента, а виконуючого обов'язки президента, відправивши відповідне звернення до Офісу президента. Тобто депутати звітували Єрмаку про успішне виконання завдання. Мабуть, вони зробили отак. Єсть, товариш Єрмак. Це жах. Я не можу в це повірити. Та що там Запорозька, навіть е, якась Зазимська сільрада, не знаю навіть, де вона знаходиться, е, може хто знає, напишіть. Оця сільрада підтримала Зеленського, цитую, підтримала на фоні негативних висловлювань вищого керівництва С Ш А. Це якийсь треш, сюр, ну, божевілля, у мене нема слів.
Ну, це ж жалка пародія на совок. А головне, яка користь для України від всіх цих постановочних заяв? На кого вони розраховані? Невже Зеленський вважає, що рішення якоїсь там сільради здатна змінити думку світу про нього як про людину, яка не здатна керувати країною? Я думаю, тут відповідь очевидна. Підходимо, друзі, до головного. Що мав би зробити Зеленський, ну, загнавши себе в кут, з якого, здавалось би, нема виходу? Насправді, вихід є завжди. Не чекаючи виборів, Зеленський просто був би зобов'язаний, і це б його, мені здається, врятувало, звільнити з посади Єрмака зі всією його кодлою, Подоляками, Татаровими і так далі. Відправити у відставку уряд Шмигаля, після чого видати указ про створення нового уряду з числа військових та цивільних фахівців-патріотів і без політичних квот, ніяких представників уряду від парламентських фракцій. Парламент у своїй більшості складається із зрадників, і вони це довели вже на протязі останніх трьох років. Не можуть бути в новому уряді представники Порошенка, Тимошенка, Бойка, різних голосів, також яких-то незрозумілих хитрих депутатських груп. Досить, ми наїлися вже їх політики. Ця політика довела нас фактично до смерті, як українців, так і держава України. Після того, як створивши новий уряд, Зеленський мав би потихоньку відійти у сторону і не заважати новому уряду наводити в країні порядок та знищувати російську загарбницьку армію. Думаю, що це єдиний шанс для Зеленського хоч якось врятувати своє обличчя, ну а може навіть і життя. Ми ж дорослі люди, ми розуміємо, що Зеленський з Єрмаком стратили всюду, і на Заході, і на Сході, і на півночі. Тобто, де б вони не були, вони всіх покидали. От хочу почути вашу думку з цього приводу, друзі. Висновок.
У Банковій на чолі з Зеленським Єрмаком нема жодного шансу вийти з води сухими. Вони знаходяться зараз між молотом і ковалдою. З одного боку Трамп з Вікторією Спартц, а з іншого боку народ України, який давно вже готовий поставити їм дуже незручні питання. Ну, і наостаннє скажу, при всіх цих розкладах приводу до паніки нема. США продовжує допомагати, Є С розуміє, що без України не буде і Європи, тому також продовжує допомагати, а наші славні З С У, попри все, сточують російську армію. Йде війна, друзі, допомагайте один одному, бережіть один одного. Я вас всіх поважаю. До нових зустрічей.